Чому більше ніж рік після Майдану жодна людина, причетна до злочинів на Майдані, не притягнута до відповідальності, не засуджена? А чому по Києву ходить вільно, спокійно Кравець, колишній начальник Державного управління справами, який будував Межигір'я, оазис корупції, гніздо осини банди Януковича? А чому Клюєв один у Москві ховається, а інший за депутатським мандатом в стінах парламенту? А чому майже тридцять там з хвостиком недобитків банди Януковича, замість того, щоб відповідати за злочини, за і взагалі бути забороненими і люстрованими, і більше в забиту сільраду не давати можливості обиратися, чому вони сьогодні ховаються за депутатськими мандатами? Чому Генеральна прокуратура на жодного представника злодійського блоку, який себе називає опозиційним, не внесла подання про притягнення до кримінальної відповідальності? Чому сьогодні банда Януковича має можливість отримати реванш, причому реальну можливість? А тому, що відповідь на всі ці питання, здавалось би, риторичні, одна, тому що влада їм дозволяє це робити. Тому що коли Янукович прийшов до влади, то він зачистив всіх, у, в першу чергу своїх опонентів. А ми не можемо ворогів притягнути до відповідальності. Тих, хто не голосує за закони, спрямовані на зміцнення обороноздатності країни, тих, хто щотижня до Москви літає отримувати інструкції, як це робить лідер злодійського блоку Бойко, який щотижня своїм чартером літає до Москви. Тих, хто сьогодні фактично прагнуть реваншу, тих, хто продовжують грабувати країну, тому що влада їм це дозволяє. Мене питають, які результати річного перебування е, виборів президента Порошенка? От вам результати. Клюєв у парламенті, Бойко в парламенті, Льовочкін у парламенті, Кравець на вулиці спокійно дихає, замість того, щоб в тюрмі сидіти. Розумієте, вся країна, весь світ знає, що Межигір'я побудували на крадені гроші, так чи ні? Мене тоді дуже просте питання, чому той, хто будував Межигір'я, в даному випадку Кравець, завхоз, який чемоданами бабки крадені возив, чому проти нього навіть кримінальної справи немає? Тому що в нас генпрокурора немає, так наче є. І Служба безпеки є, і ем ве ес є, і президент є, і уряд є, і парламентська більшість є. А банда Януковича продовжує вольготно себе почувати. Більше того, вчора повідомлення про те, що з грошей Януковича знято арешт на півтора мільярди гривень. А загалом арештовано півтора мільярди доларів.
Ну, вже було спростування цього.
Та спростування, то спростовують, щоб не було е, громадського збурення, тому і спростовують. А в реальності півтора мільярди доларів, крадених Януковичем, арештовані тільки в Україні. Ще до десяти мільярдів доларів арештовані по всьому світу. Я питаю, чому ці гроші не повернуті до державного бюджету? От вам ресурси для підвищення зарплат, пенсій, Так Януковичу вертають назад те, що він украв. І ті, хто разом з ним крав, сидять або депутатами, або будуть скоро сидіти депутатами, да? На місцевих виборах постають. А людям тарифи піднімають, пенсії п'ятнадцять відсотків забирають, які вони заробили, зарплати не піднімають, пенсії не піднімають. От вам відповідь на питання, тому що ніякі, тому що це не влада, а в мене слів немає дипломатичного, щоб виразитися, що це таке.
А, а якого розвитку набула та історія про п'ятдесят начебто мільйонів, які пропонували комусь із вашої фракції за не так, щоби не голосувати за зняття.
От робіть висновки. Чому комусь? Мені пропонували. Депутатської недоторканності з Клюєва.
Так, так.
Більше того, пропонували прямо в залі Верховної Ради. Клюєв позвав одного з наших депутатів. Потім той до мене підійшов і каже, що поступила цікава пропозиція. п'ятдесят мільйонів доларів, щоб не голосували за зняття недоторканності з Клюєва. Безумовно, я тут же вийшов до преси і повідомив про це. Ви зверніть, ви зверніть увагу, Генеральна прокуратура в поданні навіть не вимагає арешту Клюєва.
Ну, ми пригадуємо, так.
Тобто звинувачують його в вчиненні злочину, при цьому не вимагають арешту, а тільки зняття недоторканності, щоб була можливість передати справу до суду. Я питаю, а чому не вимагають арешту? Ждуть, поки втече? Чи ждуть, поки чемодан грошей занесе? Ми знаємо свої обов'язки і, безумовно, ми виконуємо те, що зобов'язує закон. Але так само обов'язок Генерального прокурора і Генеральної прокуратури діяти активно і е, притягувати до відповідальності банду Януковича, яка пограбувала країну, яка убивала людей на Майдані, і через які сьогодні розв'язана війна на Сході. І обов'язок, до речі, того ж генпрокурора приходить у Верховну Раду звітувати. А вони думають, що вони Бога за бороду взяли, погрожують добровольцям. Де вони рік тому були, коли добровольці країну захищали? Я питаю, де був той генпрокурор? Разом із своїми слідчими. Чому вони країну не захищали? А тепер, коли домовилися із Путіним у Мінську, да, то вже добровольці не треба. Уже можна їм кримінальними справами погрожувати, вже можна по тюрмах їх сідати, кидати і так далі. То я хочу попередити і генпрокурора, і президента, що рано це робите. Тому що російська загроза зовсім не уникла нікуди. І всі розмови про мир на Донбасі – це ілюзія. Почитайте заяву президента Сполучених Штатів, яку він сьогодні зробив. Про те, що Росія якраз нарощує свою агресивну політику відносно України. І це те, про що я впродовж багатьох місяців кажу. Так от замість того, щоб розслаблятися, то добровольців виводить з лінії фронту, то розформовувати їх, бо бояться, бачите, що хтось там піде владу захоплювати. Кому та влада надо? Сьогодні треба використовувати всі ресурси, і в першу чергу добровольців, волонтерів, для того, щоб посилювати обороноздатність країни, а не притягувати їх до кримінальної відповідальності, погрожувати їм якимись санкціями і так далі. Бо рік тому, коли треба було захищати країну, усіх цих героїв, які сьогодні переслідують українців-патріотів, їх не видно було. Вони як щурі поховалися. А сьогодні крила розправили, починають тут погрожувати і когось на понт брати.
То ми і не таке бачили, і нас не залякаєш. І тому я вимагаю від Генерального прокурора і від президента діяти, а не домовлятися з владою. А сьогодні ми бачимо реальні домовленості. Так от найбільша загроза цих домовленостей – це реальна загроза реваншу банди Януковича. І якщо це станеться, то відповідальність за це і вина буде у першу чергу президента Порошенка, який до цього допустив. Якби я був на президентській посаді, я б за можать загнав би їх усіх. І ніхто б у мене, всі ті, хто вбивав людей, і всі, хто, хто грабував країну, вони б ніколи в мене не були ні в Верховній Раді, ні в сільській раді, а були б там, де передбачено законом.